Добрий день. Хочу вам показати автомийку самообслуговування I C W. Їй виповнилось майже два роки. Два роки назад вона була встановлена на цій локації. Е, автомийка була на шість боксів, але один бокс зараз тимчасово відключений, бо добудовується два е, поста з автоматичною мийкою. Зараз вам все потихеньку розкажу. Чому саме я захотів зняти про це відео? Бо приїхавши на місце за два роки, я побачив, що ну, майже нічого не змінилося. Мийка дуже в гарному стані, все в оригінальному е, виконанні. Покажу вам трохи подетальніше. Ось така в нас технічна будова капітальна. Тут встановлений апарат з розміну готівки на е, папірці, але ще й жетони продає. Термінал на Якс. Оригінальний лайтбокс I C W вночі дуже гарно світиться. Над будовою такий козирьок з підсвіткою. Оригінальні смітнички. Маленькі, компактні для папіроси, дрібного сміття. Тут у нас туалет. Два бокси зліва. Був ще третій відкритий, але зараз тимчасово він знятий. І три бокси з правого боку. Навісна конструкція Topline. Зараз покажу детально, як все виглядає. Пульт вибору програм з лед дисплеєм. Встановлений купюроприймач, монетоприймач та приймає електронні ключі імпульс. Це вантажний бокс з перегородкою. Ось так виглядає все за, так би мовити, два роки. Підлога, каркас. Є проблемки, розбили скло, вдарили. І ось на минулому тижні машина в'їхала в колону. Ось так трошки пошкодила. Так, тут у нас навісна конструкція для пилососів, така легка, але досить цікава. Рукомийник, пилосос, стіл, тріпачка, смітничок. І ось так це виглядає з цього боку.
Покажу вам. Тут пилососи, проїзна частина. Ось у нас технічна кімната. Я кудись, коли сюди за два роки попав, думаю, як же ж гарно, все чистенько. Детально не будемо роздивлюватися, але взагалі просто зверніть увагу на чистоту, як тут все добре, ніякої води тобі, нічого. Хімія в баках, освітлення, все працює. Ось так це виглядає з цього боку. У нас шафка з інструментом, з запасними частинами, рама високого тиску і обладнання там всяке. Осмоси, антифрости, система збору монет, таке інше. І ось тут котельня. З цього боку теж невеличкий смітничок, оригінальний I C W. Ну, а тут у нас бойлер, інтернет, електрика. І тут два котла. То я перепрошую за, може, те, що камера труситься, але таке live-відео. От. Далі з тилу так це виглядає. Ось тут збудовано два приміщення, де будуть встановлені дві автоматичні мийки. Вже все підготовлено, чекаємо на монтажну команду. А з цього боку, коли завершиться монтування автоматичної мийки, буде встановлено ще два поста. Один, який був знятий, шостий, і замовили ще один. І тобто буде мийка буде на сім постів і два автоматичних. Ось така в нас тут територія. Все досить оригінально виглядає. Тут у нас ще йде будова, добудовується бруківка. Цим відео я вам хотів показати, яким має виглядати мийка самообслуговування через два роки. Чисто, все охайно, все має працювати. І я вас запевняю, у вас буде повно клієнтів, якби ви будете дотримуватись таких звичайних простих речей. Чистенька територія, великий заїзд.
Ілюмінація, зовнішній вигляд. Все чистенько, все працює. Зараз ще дещо покажу. Дуже мені сподобалась інтересна штука. Ось так виглядає пульт. Скоро вже тут будуть поміняні пульти на нові пульти Aura. От, і тут дуже цікава історія. Мені дуже сподобалося. Це, от, багато хто розказує, що там треба будувати якісь магазини, продавати каву. А, але, от, вибачте, але це просто ідеальна історія. От така кімнатка, встановлений апарат, вендинговий апарат, можна купити каву, взяти собі там напої, тут присісти, покурити, відпочити, захищений від вітра. І не потрібен вам ніякий магазин, в якому ні чорта не продається. Насправді це така правда. Це беріть цю ідею до уваги. Супер. Супер. Просто і саме головне функціонально. Я під враженням. Дякую вам за увагу. Побачимось.